Запитання. Зараз ми всі обговорюємо про те, що нібито проблема виникла там в ніч з третього на четверте листопада. Давайте візьмемо далі. Раніше як було. І я в тому числі, я дуже рідко до вас звертаюся в Фейсбуці публічно, але цього разу я звертався до вас, до Сергія Рубана, як керівника територіальної секретаріату територіальної організації Б П П, до Юрія Саса, який є тіньовим керівником виборчого штабу, до Сергія Кудактіна, який є офіційним керівником виборчого штабу. Я їх просив, коли почалася ця інформаційна кампанія підготовки громадськості до проходження опозиційного блоку, просив оприлюднити дані паралельно підрахунку голосів, щоб зняти всі запитання. Жодної реакції від вас, ні від них не надійшло. Це по-перше. Далі. Щодо фальсифікаторів. Треба чітко назвати, які партії в тій чи іншій мірі брали участь в них, в тому числі підготовки громадської думки. Це В О Черкащани, Радикальна партія, Батьківщина і, звичайно, Б П П і Опозиційний блок. Щоб побачити, хто були фальсифікатори, потрібно дуже просту річ зробити. Взяти два протокола. Б П П плюс двадцять п'ять тисяч, Опоблок плюс дванадцять тисяч. До мене, у вас, до вас у мене одне запитання. Очевидно, як е, перший номер списку Б П П і губернатор, ви не могли не знати про ці події. І ці події можна було упередити за допомогою правоохоронних органів. Яка, яка ваша роль у процесі здійснення фальсифікації виборів е, ну, виборчим штабом Б П П і опозиційного блоку? Відповідь, дайте відповідь, будь ласка.
Я вам скажу, не компрометуйте цим запитанням. Е, моя роль е, чесність і прозорість проведення виборів. Я цьому настаював і в минулому році, ви знаєте, і в минулому році було, так само було проблем із е, виборчому процесі, і в цьому році так само. І повірте мені, е, все те, що було зроблено разом з політичними силами, громадськими організаціями, правоохоронними органами, сьогодні відповідає дійсності. Відповідає тим паралельним підрахункам, які є.
Якби громадськість не піднялась, ви б визнали фактично сфальшовані результати виборів?
Ні. Ні, це неправда.
Ви підпишете заяву на звільнення Юрія Саса, який є фактичним організатором всіх цих процесів?
Е, я вам скажу так, е, у нас ще розмови з Юрієм Сасом по цій заяві, те що ще не було. От коли буде розмова, я тоді відповім з цього приводу.
Ви вірите в те, що керівник виборчого штабу не має паралельного підрахунку голосів, так як він заявив у коментару Прочерку, що він не має мокрих протоколів із дільниць?
У нас е, кінцеві були мокрі протоколи, і я думаю, що є е, секретар е, Блоку Петра Порошенка, який може зараз заявити.